Тисячу років.
Сергій Сабо показує відео та фотографії з подорожі до могили Євгена Коновальця. Парубок з другом Павлом до сторіччя української скаутської організації «Пласт» вирішили поїхати до голландського Роттердаму, аби на місці поховання громадсько-політичного діяча вшанувати його пам'ять.
Довго збиралися, це ще починали з осені, продумали різні маршрути, шукали карти. І от нарешті тринадцятого квітня знайшлися німці, які допомогли нам з підготовкою і підкинули нас машиною в місто Брейтштаг, це за сто кілометрів від Бонну.
Звідти й почалась самостійна подорож парубків. Більше двох тижнів хлопці добиралися до кладовища Кросвейк. Сергій розповідає, голландці та німці до них ставилися доброзичливо та без проблем не обходилось.
Пробивали колеса, особливо не везло, коли колеса пробивали в погану погоду, коли йде дощ, і довелося зупинятися на півгодини, на годину, щоб поміняти колесо в погану погоду. Ну, так само трохи зіткнулися з проблемою з дзвінків з-за кордону, ну і, і там дзвонитися до знайомих, де ми мали ночувати, тому що там це дорого і довелося заїжджати в різні супермаркети.
Доїхавши до Роттердаму, виявилося, що цвинтар, де похований Коновалець, закривається за півгодини. Друзі не розгубилися і вже за кілька хвилин були на місці призначення.
Нас ще не, вже не хотіли пускати, але ми сказали, що ми швиденько, туди назад. Приїхавши на могилу, ми помолилися, віддали шану Євгену Коновальцю, сфотографувалися з національним прапором та поїхали далі.
Мандрували та купували велоспорядження хлопці за свій кошт. Розповідають, зверталися за фінансовою допомогою до різних організацій, ті відмовили. Підтримку пропонували велосипедистам політичні сили. Однак друзі під партійними прапорами мандрувати і самі не згодились. Нині хлопці планують здійснити ще одну подорож до Парижу на могилу Симона Петлюри. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.